Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося з таким поняттям, як перерахування в мові програмування C#. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку давайте дізнаємося, що таке перерахування. Перерахування, або ж як його ще називають enum, це спеціальний список, в якому ви можете описати усі можливі варіанти, а пізніше ви можете для якогось певного об'єкту вибрати якесь конкретне значення з цього списку та встановити його. Такі перерахування, вони більш потрібні нам, як програмістам, аніж потрібні як якийсь додатковий функціонал. Тобто в перерахуваннях ви можете просто описати список усіх можливих варіантів, а далі пізніше, коли вам потрібно буде встановити якийсь конкретний варіант, то ви не будете згадувати, а які взагалі там існують усі ці варіанти. Ні, ви просто звертаєтеся до перерахування і через крапку вибираєте той варіант, який вам наразі буде потрібним. Тобто це просто зручна така технологія, де ми в одному місці можемо записати усі можливі варіанти. І от від слів ми давайте перейдемо до діла та створимо взагалі новий якийсь файл. Цей файл, він нехай буде називатися як typeRobot.cs, і далі тут я буду описувати якраз наше перерахування. Щоб це перерахування було доступним з інших файлів, то ми давайте вкажемо з вами namespace project, а далі замість створення класу чи інтерфейсу ми створюємо з вами саме перерахування, тобто enum enumeration. І щоб його створити, ми прописуємо це ключове слово enum, далі вказуємо назву для цього перерахування. Я давайте вкажу таку саму назву, як і назва файла, тобто type robot, тип робота. І далі в фігурних дужках я описую усі можливі варіанти. Ви можете їх описувати кожен варіант з нового рядка, або ж якщо варіантів не дуже багато, то можна і в одному рядку все це прописати. І от, наприклад, у мене будуть такі типи роботів, як enemy, тобто ворог, буде якийсь hero, буде нехай бот, а також буде traitor, тобто зрадник. Ось такі нехай в мене тут будуть варіанти. Ну і подібне ми з вами спокійно зберігаємо. Тепер, коли ми все це описали, ми можемо зайти, наприклад, давайте зайдемо в клас робот. І тут я просто хочу тепер сказати, що в нас буде ще одне додаткове поле. Це поле, воно нехай буде в нас також protected, щоб ми мали доступ до нього з класів спадкоємців. І це поле, воно вже не буде там integer, short або ж чимось таким. Ні, це поле, воно буде основане на нашому цьому перерахуванні type robot. Ну і називаємо це поле просто як, наприклад, type. Тобто в майбутньому сюди я буду заносити тип нашого робота.
І тепер я можу просто вказати, що, наприклад, у нас в конструкторі додатково ми тепер будемо з вами ще отримувати одне значення. Це значення, це якраз буде оце перерахування. І тут я просто вказую назву, як, наприклад, type, а також, щоб вже не міняти set values, я давайте просто ось тут вкажу те, що ми звертаємося до this type і підставляємо те, що ми отримаємо ось тут в якості параметра. Тобто просто трошки міняю конструктор, щоб ми відразу при створенні об'єкта могли встановити ще тип робота. Далі мені потрібно зайти в бот, наприклад, для початку в бота ми зайдемо. І тут я тепер додатково хочу отримувати також певне нове значення. Це буде type robot, вкажемо назву як просто type, і цей type ми будемо передавати в головний конструктор, просто вказуємо через кому, що ми його також передаємо. Точно те саме нам потрібно зробити ще для класа Killer, адже тут ми також використовуємо цей конструктор, і нам просто треба сказати, що ми отримуємо додатковий параметр та його передаємо. Ну і в нас ще був клас Helper, але так, тут я не використовував жодних конструкторів, тому цей клас я просто міняти ніяк не буду. І от нарешті, що ж ми тепер можемо з вами зробити? Ми можемо звернутися, ну, наприклад, до класу бот, створити якогось нового бота. Тут ми виділяємо пам'ять. Далі ми повинні з вами вказати те, що ми будемо підставляти сюди значення. І перше, що ми підставляємо, це ім'я. Далі ми підставляємо вагу, підставляємо також координати. І давайте я їх швиденько тут вкажу, 0, 0, 0, наприклад. І тепер, нарешті, ми з вами можемо підставити ще тип робота. Якби в нас не існувало поняття такого, як перерахування, то тип роботу ми б могли б записати з вами в якості, наприклад, якогось рядка. І тоді нам треба було б згадувати, а які ж там існують оці типи, ну і певний тип ми б могли б записати, наприклад, там enemy. Але оскільки ми з вами створили перерахування, то ми знаємо, що в цьому перерахуванні вже описані всі можливі варіанти, і нам лише потрібно звернутися до цих варіантів, та й ми встановимо певний з них. Отже, я просто звертаюся до typeRobot нашого перерахування, і тепер дуже зручно через крапку встановлюю певне значення. Наприклад, бот, що дійсно є таким, це ми створюємо бота. В подібному форматі я можу створити ще, наприклад, killer. Нехай цей об'єкт також буде називатися killer. Тут ми виділяємо пам'ять під killer. Назву нехай ми давайте вкажемо як, наприклад, Bob, чому б ні. І тут ще потрібно передавати damage. Я давайте damage вкажу як 10. Це значення ми сюди передаємо. Ну і потім вже передаємо тип нашого робота. Я не хочу, щоб цей робот він був ботом. Я вже хочу, щоб цей бот він був, можливо, enemy, можливо, герой, а можливо ж це буде зрадник. Ну, наприклад, давайте enemy.
І тепер в нас є просто два об'єкта, і ми точно знаємо, до якої, можна сказати, раси відноситься кожен з цих об'єктів, кожен з цих роботів. Один робот — це в нас звичайний бот, інший робот — це в нас ворог. І далі, коли ви будете працювати з цими об'єктами, ви дуже просто можете звернутися до killer. І давайте от ненадовго я просто зроблю так, що наше оце поле, воно буде public, щоб я міг просто напряму звернутися до цього поля пряміком через якийсь об'єкт. Так от дивіться, я тепер можу просто звернутися до кілера, наприклад, звернутися до type і можу перевірити, що якщо type воно буде, наприклад, таким як enemy, то ми будемо робити з вами там певні якісь дії. Або ж якщо type буде не дорівнювати enemy, все що завгодно інше, то також будемо там виконувати певні дії. Або ж можна навіть ось таку перевірку записати, і тоді ми перевіряємо типи двох наших об'єктів. Якщо типи будуть однаковими, то там щось будемо робити. Будемо казати, що це дружні в нас роботи. Ну, наприклад, такий функціонал. Отже, зараз вам головне просто розуміти те, що перерахування або ж enumeration – це зручний список, де ви можете дуже швидко описати усі можливі варіанти, а далі за бажанням ви можете встановити якийсь певний варіант для якогось об'єкту. Ну і от в нашому випадку ми дійсно для кожного об'єкту тепер встановлюємо певний його тип, а далі з цим типом дуже просто працювати. Ви можете перевіряти цей тип і в залежності від цього типу можете виконувати якісь інші дії. Тобто перерахування — це саме така технологія, яка зручна нам як програмістам, щоб просто в одному місці зберігати усі можливі варіанти. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!